Слава Україні, добрі люди! Сьогодні хочу розповісти про найпродуктивніший крос індюків Біг шість. Співвідношення м'яса до кістки найкраще з усіх пород і найшвидше набирає мишечну масу. За шість місяців вага взрослого індика буде двадцять сім тридцять кілограмів, це забойна маса. Індички чотирнадцять-шістнадцять кілограмів. Без пір'я, без кишок, чисто тушка. Все дуже просто, якщо ви будете правильно їх вирощувати. Якщо зробити все по правилам, то падіжа у вас не буде, жодна птиця у вас не загине. Якщо робити через сраку, то один рік вас може пронести, може птиця вся вижити, якщо у вас їх небагато, допустим, п'ять-десять штук. А один рік може й половина, то й всі загинути. По-перше, маємо давати їм аптечку. Після закупки суточних індичат їх переводимо в брудер. В брудері має бути тепло. Вигріваємо їх в брудері до повного опірення, особливо якщо це рання весна, щоб вони ні в коєму разі не перемерзли. І з першого дня їм дається аптечка. Я вже її мільйон раз показував, хто з України, той мене розуміє. Там перві три дні дається антибіотик, далі п'ять днів дається вітамін, потім два з половиною-три тижні дається кокцидіостатик і в місяць дається глистогонне. Це стандартна, скажімо, збірка. Не завжди в аптечці є глистогонне, глистогонне часто приходиться докуповувати самому. Інколи в аптечки ще кладуть аскорбінову кислоту, теж гарна штука, якщо є в наявності, вона дається на кінчику ножика, на пропойку, на випайку. Кожного дня один раз даєте, а далі вже обичну воду. Також, люди добрі, всім хочу порекомендувати, під відео в описі буде мій телеграм, там дуже багато гарного, якісного насіння, яке вже є в наявності. Все це насіння свіже минулого року, все насіння моє, і все це насіння я теж буду вирощувати і по сезону показувати, як все буде рости. Ви можете зі мною його вирощувати, закупити, і у вас буде все те саме, все, що я показую у себе в теплицях і у відкритому ґрунті. Перший тиждень я обов'язково кип'ячу воду. Стартовий комбікорм – дуже важлива штука, особливо для індюків, їм треба набирати масу, плюс додатково я їм ще даю сир, плюс е, мішанки на сиворотки, все це я вам показував. Ну і, звісно ж, вигул. Вони повинні вільно гуляти, бігати, збирати комашок, жучків. І коли вони ходять, збирають вільно комашок, жучків, обов'язково ж ми їх глистогонимо, тому що ті самі кузнечики, ну, любі жучки-павучки дуже часто в вільній природі заражені глистами. Та й буває, що птичка десь какнула, вони ходили, там листочок з'їли, і то есть, контакт в будь-якому випадку буде з глистами, і з цим треба боротися, тому що вам потім їсти це м'ясо, і ні в коєму разі не можна допускати те, щоб воно було скажімо так, не, не гарне, неякісне. Дивіться, індики дуже важливо з двохнедільного віку пропоїти метронідазолом. То він може бути в жидкій формі, може бути в таблетках. Якщо в таблетках там іде четверть таблетки, перший раз ви даєте в два тижні, через два дні даєте пів таблетки, і ще через два дні даєте цілу таблетку. І все, цього достатньо, щоб, скажімо там, обеззаражити індика, щоб він ні в коєму разі не заболів. Мій знайомий раз теж вирощував індиків, і от метронідазол не дав, і у нього близько сорок відсотків індиків загинуло поступово. Ні в коєму разі цього не допускайте. А дуже жалко, допустим, коли вже індик два-три кілограма, вони дуже швидко набирають масу, я вам показував, і, скажімо так, його вже їсти можна, а він гине. Також вигул перше время, коли вони маленькі, ще перший місяць, обов'язково закривайте, тому що у мене раз було таке, що хижа птиця розірвала індика. На них залюбки охотяться всякі і коти, і, ну, в общем, ласки у нас є, куниці, е, хижі тварини, і залюбки з'їдять вашого індика, якщо ви його не захистите. Якщо у вас закрите приміщення, ви його там вирощуєте, то з цим у вас проблем нема. Єдине, що протравіть обов'язково крис перед тим, як заведете індичат, тому що криси теж залюбки їх будуть тягати. Брудер я вам показував, я роблю брудер з холодильника, я ще беру маленьку партію по десять штук, на мою родину з головою хватить. Якщо ви плануєте їх вирощувати на базар, також забув сказати, на базар це сама класна штука, тому що за індиками завжди охотяться. Єдине, що у вас має бути добре, скажімо так, наработана точка, тому що ну, велика маса, тридцять кілограм, дуже дорого зараз купити одній людині такого індика. Дуже часто прийдеться вам не ціляком продавати, а, скажімо, розфілейовувати його і по частям продавати. Ну, це не проблема, тобто, якщо хочете цим займатися, це сама вигодна птиця вирощування. За півроку ви маєте велику масу. І співвідношення корму до набору маси у них найкраще з усіх птиць. Вони навіть переганяють бройлерів. Так що обов'язково зверніть увагу, птиця дуже недешево стоїть, вона сама дорога. У нас, допустим, вона більше ста гривень і сто двадцять доходило за, за маленького індика. Допустим, якщо бройлер може зараз двадцять п'ять-тридцять гривень стоїть, то індик, соответственно, в чотири-п'ять разів дороже. І то це я ще не знаю ціни на цей рік, може бути ще дорожче. Так що обов'язково робіть це правильно. Закупили, перевозите в теплі. Має бути, не дай Бог, вони у вас перемерзнуть. Так само, як і люба птиця, якщо вона перемерзає на початку, ви це, ви це допустили, то через п'ятнадцять-двадцять днів у вас буде масовий падеж, тому що у них пупики ще недостатньо втягнулися, все там не зажило, переохолодження, далі потім Не розвивається нормальна пищеварительна система, желудок маленький, вони не набирають масу, вони чахлі ходять і или дохнуть зовсім, или ходить щось таке невзрачне, тобто ні в коєму разі не допускайте переохолодження. Бистро перевозьте в теплому ящичку, в теплій машині, хорошо прогріли і сразу же в брудер, щоб вони навіть і не замітили, що произошло. Обов'язково чиста постійна вода, і з третього дня я даю варені яйця. От на десять штук я два яйця зварив, їм поток, вони залюбки їх їдять. І от жовток, і, і білок, і жовток, все добре, ну жовток найкраще, воно, скажімо так, яйце для птиці дуже корисне для того, щоб все у, у них швидко наладилось і пішли вони в рост. Тобто там є всі макро-мікроелементи, що їм потрібні, і вони добре стартують. Якщо у вас є можливість давати яйця, то обов'язково давайте. Якщо партія невеличка, то, звісно, це не проблема. Якщо ви держите штук сто, ну, в принципі, це теж не проблема. Ну, можна і обійтися одним стартовим комбікормом. Обов'язково гарний комбікорм має бути свіжий, і щоб птиця швидко набирала масу. Ця птиця в основному вирощується на комбікормі. Ну, я перві два місяці даю стартовий ростовий комбікорм, далі вже переводю на мішанки, плюс вигул у мене в садочку. Ну, ви самі бачили, садок здоровий, десяток індиків, насобирають жучків, паучків, не обов'язково їх ростити на комбікормі. Якщо ви зараз вирощуєте їх в закритому приміщенні, то вам приходиться давати тільки комбікорм. Вони залюбки поїдають зелену масу, жучків, паучків, тараканчиків. Взагалі, коли він підросте, він їсть все. Якщо у вас десь буде кущ винограда, вони облупашуть вам весь виноград. Якщо у вас десь буде щось добре, огірок, залупаю, зайдуть в теплицю, обхерачать всі огірці, будете без огірців. Таке в мене теж бувало. Так що перше время вони літають, перший місяць, далі у них вже маса велика, вони не перелітають. Чим вони хороші, що вони нікуди не улетять, велика загородка не потрібна. Но все одно за ними треба слідкувати, тому що вони такі прожорливі і хватають все, що знайдуть. Так що дуже класна птиця, звертайте увагу, вирощуйте, і всім буде щастя. Всім дякую, гарних приростів.